Вас колядувати!
Дякую.
Христа прославляти в колядах з миром, щастям і любов'ю.
Не коліднички,
Благословить вас, колядувати, ім'я Господнє прославляти з миром і любов'ю, прославляти ім'я Боже тою щирою українською колядою. Христос ся рождає!
Славіте Христа! Ой, за горочки, за калиночки, не коліднички, з Україночки, чого той помер, пречиста мати, та й до квіток, дай дочекати. Ой, за горочки, за калиночки, їхали люди з Україночки, то в білим, то в чорним, то коротеньким, ой на конику, на вороненьким, сидів Нікола, та й горе, горе, ой до комори.
Ну і добре ті старі.